Так, на 15 лійок сівалки. Ці такі викрашені, де лійки поміняні, такі трошки відреставровані. Ці будуть трохи дорожче, о, їх багато є. Така раз є. Всі ціленькі, гарненькі, все сівалочки з новими цими лієчками. Внутрі гарні, ніде нічого. Тобто, ну, без питань сівалочки. Навіть нема що знімати, таких, бачите, багато є. Внутрі всі такі ціленькі. О, всі повністю викрашені. Викрашені гарні сівалочки з зміненими цими. Багато їх є. Ось таку ціленьку можна вибрати. І є ще, ну, типу не крашені, отакі вони трохи дешевше будуть, ну от в такому от стані йдуть. От так от йдуть. От. А ці от, ну, відповідно, вже все покрашено. Вони все в ряд приблизно одинакове, ну, по якості. Ось такі от сівалочки.